Доброго ранку, країно Дивосвіт! Вітаю всіх з початком нового навчального року. Нехай він буде сповнений нових знань, здобутків і, головне, мирного неба над головою. Любі учні, ви наше майбутнє, наша надія. Бажаю вам сил, наснаги та невтомної жаги до знань. Ваша освіта – це запорука успіху нашої країни. Нехай дні навчання, які сьогодні стартують, будуть безпечними, інтенсивними, творчими, цікавими, результативними та креативними. Шановні батьки, бажаю вам терпіння, віри та гордості за досягнення ваших дітей. Ваша любов та підтримка допомагають їм ставати сильнішими. Незламні педагоги, незламні колеги, ви світло, яке веде наших дітей до знань і майбутніх перемог. Бажаю вам натхнення, витримки, професійного зростання та великих досягнень в освітньому процесі. Нехай цей рік буде переможним для кожного з нас. Дякуємо нашим захисникам та захисницям за мужність і відвагу, які дозволяють нам продовжувати вчитися та жити. З новим навчальним роком! Стартуймо!
Я, мер ліцею «Дивосвіт», бажаю усім мешканцям Дивосвіту у новому навчальному році прагнути, наважуватися, творити, мріяти, бути відповідальними та наполегливими, щирими та товариськими, активними та допитливими. Ми українці. Наша сила в нашій згуртованості та наших знаннях. Успіхів, впевненості та яскравих емоцій на шляху до вершини знань.
Слава Ісусу Христу! Доброго дня! Дорогі діти, шановні педагоги, ви сьогодні розпочинаєте новий навчальний рік. Ви розпочинаєте нову історію в житті не тільки своєму, але всієї нашої України. Адже ми перебуваємо в стані війни. І саме той факт, що ви сьогодні розпочинаєте навчання, є символом нашої перемоги. Тому що ви вчитесь, ви навчаєтесь, бо знання – це є сила, знання – це є наша перемога. І ви, дорогі учні, сьогодні є частиною цієї перемоги. Ви є самі переможці. Вітаю всіх з початком нового навчального року. Слава Україні! Героям слава!
Доброго дня, школярі! Слава Україні! Я знаю, що через декілька днів вже буде розпочинатися 1 вересня. І що хочу вам сказати, побажати вам успіху, вивчити всі ті необхідні матеріали, які вам необхідні будуть у житті. І саме головне, щоб ви були продовженням того, за що ми зараз воюємо. Героям слава!